Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередньому відео ми з вами обговорювали загальну міологію і зараз починаємо вивчати конкретні м'язи, а саме м'язи спини. Всі м'язи спини ми можемо поділити на дві великі групи – це поверхневі та глибокі. Як зрозуміло з назви, глибокі м'язи розташовані більш внутрішньо, біля самого хребтового стовпа, а поверхневі розташовані поверх глибоких. Глибокі м'язи від поверхневих відділяє грудопоперекова фасція, фасція тораколюмбаліс. Таке їх розташування пов'язане з ембріологією, тобто з розвитком плоду, а конкретно з розвитком самих м'язів. Пам'ятаєте, у загальній міології ми сказали, що м'язи можуть бути аутохтонними або гетерохтонними. Аутохтонні м'язи розташовуються на тому місці, на якому вони заклалися у плода, а гетерохтонні змінюють своє розташування. Так от, логічно, що ті м'язи, які розташовуються глибше, є аутохтонними, тобто вони відразу зайняли своє місце. А гетерохтонні, які перемістилися на спину пізніше, прийшли і там вже було зайнято це глибоке місце, тому вони розташувалися поверх глибоких м'язів. Саме тому ті м'язи, які є гетерохтонними, розташовуються поверхнево. Великий ромбоподібний м'яз, musculus rhomboideus major, має форму ромба, через що й отримав свою назву. Він починається від остистих відростків верхніх чотирьох грудних хребців і кріпиться до присереднього краю лопатки, нижче її ості. А логічно, що при скороченні він буде тягнути лопатку в свій бік, тобто присередньо, але крім того він ще буде тягнути її вверх, тому що бачите, що волокна розташовані не зовсім горизонтально, а в такому косому вигляді. Великий ромбоподібний м'яз іннервується спинним нервом лопатки.